13 жовтня напередодні Великого православного свята Покрову Пресвятої Богородиці 25 юнаків спеціалізованого класу з посиленою військовою підготовкою Стахановського професійного ліцею, а у минулому професійно-технічного училища номер 62 у урочистій обстановці вже вдруге біля братської могили та вічного вогню прийняли присягу на вірність державі, ліцею і козацтву. Міський голова Стаханова привітав юних ліцеїстів, побажав їм добитися таких самих успіхів, як і їх товариші-другокурсники.
Дорогие лицеисты, примите искренние слова поздравления. С сегодняшнего дня на ваши плечи легла еще одна и очень важная ответственность. Не запятнать. Не запятнать честь и достоинство наших дедов и отцов, памяти их, которые оставили свою жизнь. Ценой своей жизни подарили нам светлое будущее.
Ці учні є першокурсниками, а подібна присяга стала прийняттям своєрідної естафети від другого курсу, які у минулому році вперше в Україні довели, що профосвіта, любов до батьківщини і гідна фізична підготовка є їх життєвим кредом. Дані учні проходять навчання за спеціальністю електромонтер, охоронно-пожежної сигналізації, охоронець, водій. Вивчають низку дисциплін, пов'язаних з історією українського козацтва, виховуючи патріотизм.
Мы гордимся тем, что мы это сделали впервые в Украине, что мы одни из первых. И сегодняшнее мероприятие – подтверждение тому, что учащиеся лицея воспитываются на патриотических традициях нашего государства и украинского казачества. Ну, что изменилось за этот год? Изменилась, улучшилась учебно-материальная база, улучшилось оснащение кабинетов. Ну и, как сказал сегодня городской голова, мы и впредь будем доказывать, подтверждать, что мы одно из лучших, одно из престижнейших учебных заведений нашего города, области и нашей Украины.
Приємною новиною є і те, що у нинішньому році навчатися у спеціалізованій групі виявили бажання не лише стахановчани, але й жителі Брянки та Кіровська.
Мне самое больше нравится военный уклон, потому что я с детства хотел заниматься такой профессией, а сейчас нашел эту профессию просто в училище в таком и поступил. Мне очень нравится эта профессия.
Своїм товаришам юні ліцеїсти бажають гарного навчання.
Мы все хорошо учились, у всех была хорошая строевая.
А 14 жовтня, у день самого свята Покров Пресвятої Богородиці, хлопців не менш урочисто посвятили у козаки у Свято-Миколаївському соборі міста.